Ось такий мопедик у нас шістдесят восьма. Не запускається. Стартер крутить, все. Запускатися не хоче. Ні з лапки, ні з стартера. Ну і з лапки теж. Ну, компресія є. Така шістдесят восьма. Так, з чого почнемо? Я думаю, знімемо сидіння, провіримо першу іскру, чи є. Саме перше. Потім подивимося до насоса. Мені, я не чую, як качає насос топливний ще в бакові. А тоді будемо бачити. Що, тоді знімаємо сидіння і дивимося до насоса. шістдесят восьма, шістдесят друга, вони практично одинакові. Так, добре, треба подивитися, чи є іскра. Доберемося до свічки зараз. Тут теж, щоб добратися до свічки, є з чим погратися. Я думаю, що не один з вас при заміні свічки не попадав на різьбу так, як треба. Бо часто теж привозять. Міняв свічку. Каже, міняв свічку і не закрутив по різьбі. Нема компресії. У мене самого такий раз було. Так. Тут треба акуратно. Так, знімаємо ковпачок з свічки. Зараз я візьму другу свічку, подивимося, чи є іскра. Так, тут знайшов свічечку від Джога тридцять шостого. Так, як би це так показати, щоб ви теж бачили. Є, іскра є. Так, тоді зараз викрутю свічку. Подивимося, чи свічка мокра, чи ні. Там у нас головка на шістнадцять.
Тут свічкою дуже акуратно, бо доступу дуже-дуже мало. Наверно, один, один з мопедів, який до свічки тяжко долізти. І потім наживити її теж. Хороші мопедики, правда, поршневі. Того року привозили на ремонт. Поршневої ніде не могли знайти до нього. І тут поршнева не така, як шістдесят другої. Там шістдесят друга і шістдесят восьма, там різниця в масляному каналі. В шістдесят другої нема там того масляного канала. В чому різниця? І де ми шукали, не могли знайти ніде. Не було. А зараз вже цей рік вже появилось, є. Що можна купити. Так, свічка нова і свічка суха. Не знаю, як вам показати. Ну, вона суха, вона не, не мокра. Так що у нас нема подачі топлива. Так, заміряти би давлення топлива, але датчик, який вимірюю, я забрав додому, тут немає. Зараз просто сніму з форсунки. Попробуємо. Сніму шланг з форсунки, побачимо, чи тече топливо, чи ні. Так, щоб тут зняти, тут є дві таких защолочки. Їх нажимаємо. Акуратненько, щоб ми їх не поламали. Так, одна відщелкнулася, а друга не працює. Пробую плоскогубчиками. О, є. От така защолочка. От. І отут вона защолкується. Так, що, включаємо зажигання. Ну, він, чую, гудить чуть-чуть, а топлива нема.
От, зажигання включили, а подачі топлива нема. Що, тоді будемо дивитися до насоса, що в баку вийде. Так, щоб до нього долізти, наверно, треба весь пластмас знімати в задній часті. Да. Що, тоді знімаємо пластмас. Знімаємо багажник. От наш бак. Так, дальше, дальше. Надо снять крыло. И наше крыло снято. Так, дальше. Дальше снимаем защитку. Так. Це поки що відкладаємо в сторону. Так, у нас тут така сама защолочка. Не хоче. Не хоче і все. Ну, щось трошки там потекло. Так, це кладемо поки в сторону. Знімаємо фішечку. І тут збоку теж. Є. Так, є наш бак. Що, пішли на стіл. Так, є. Бак. Краска злазить з бака. Так. Нам надо. У нас, правда, є бензин. Є ще багато. Будемо тоді тако. Так, щоб розібрати, треба відкрутити п'ять болтів під ключик на десять.
О, все понятно. Да. Тут все у нас ржаве. Клапан ржавий. І насос, я думаю, теж. О, що там робиться? Покажу вам, що робиться в бакове. Так, як би це показати вам? Дивіться, що там робиться. Все в іржі. Так, не знаємо, що будемо робити з цим усім. Та, тут все, тут аж контакти згнили з насоса. Ну, чесно кажучи, я навіть це все розбирати не буду, того що датчик тут заржавів. От, воно аж кусками все відпадає. Короче, зараз дзвоню хазяїну і будемо рішати, що робити. Чи будемо класти новий, чи будемо з цим щось, щось робити. Так, поки буде так. Не було, ще проблем не було з насосами. Не знаю, чи де стояв під дощом, що так так. Ну, зараз поговорив з хазяїном. Рішили з хазяїном, що будемо шукати другий насос разом з баком, з баком беушний, може подивимося на O L X, є десь продається, того що цей, ну, бак ржавий, восстановити його можна, там, ну, пару раз я робив. Надо спеціальну хімію, якою покривати, щоб воно потім знов не ржавіло, того що після чистки е, воно назад кидає ржу. Не знаю, чим це зв'язано, от не виходить у мене це, щоб після, після чистки бака він не, ну, не набирався ржі, якби постійно ржавіє. Ну, не знаю, якщо знайду бак, я не знаю, там, ну, не, не стикався з цим, ще подивлюся. Зараз на O L X, може є десь хтось продає щось. Так, знайшов хазяїн бак.
В принципі, у нас тут в Сокирянах. Я й не думав, що буде. Я сидів, перезванюю по номерах, де в кого є. Він через півгодинки набирає, каже, є бак разом з насосом в зборі. Каже, зараз їду, забираю, привезу. Що, зараз попробуємо поставити його. Я ще не клав, вляв бензину тільки. Поставимо на місце, побачимо, що, що він скаже. Так. Тоді будемо підключати. Є. Так, це все збираємо назад. Є. Свічечку закрутимо назад. Свічкою дуже-дуже акуратно, того що я кажу, що тяжко. Дуже-дуже акуратно. Якщо зробили півоборота, не йде, вертайте назад. Того що потім знімати мотор, поправляти різьбу, треба знімати головку. Того що коли поправляєш різьбу, стружка падає всередину, попадає під клапан, і тоді якби нема компресії. То краще от руками зажали практично. Я що два раз, два обороти зробив тріщоточку і вже все зажав. Так, є. Так, це все зібрали. Ну що, збираємо тоді все назад. Кладемо крило. Ну, все по очереді. Збираємо. Так як розбирали, так і збираємо. Тут сіло.
Провіримо, чи є. Все є. Так, далі. Все збираємо докупи. Є. Є сидіння. Ну так все склав до, докупи вже. Пластмас, все, сидіння. Ну що, будемо пробувати запускати. Я вже за кадром його запускав. Ну, покажу вам ще. Моторчик взагалі шикарно робить. Ось такий мопедик. Ну, таке вийшло відео по поводу, грубо говоря, будемо казати, заміни топливного насоса. Е, Робота така несложна, ну, все одно, якби причину знайти, якби не так тяжко, але інжектор, інжектор набагато простіше. Тут іскра, подача топлива, компресія. Провірили іскру, іскра є, компресію провірили, компресія є, подача топлива. І ще в мене там на ремонті є е, тридцять четверта Honda Dio і Suzuki Let's другий. Не знаю, що цікаво вам, пишіть коментарі, за що братися, за тридцять четвірку чи за Suzuki Let's. Я думаю, що теж буде цікаве відео.
Постараюсь зробити для вас. Все, всім дякую, гарного вам дня. Підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний.